Як оцінювати ефективність, результативність та продажі з TikTok? Всім привіт! Мене звуть Катя, я засновниця та CEO TikTok агенції WeSher. Ви точно бачили відео наших клієнтів в рекомендаціях. І завжди, коли до нас приходять клієнти, на етапі брифу є два обов'язкових питання. Які результати ви очікуєте від TikTok через 3 місяці, через 6 місяців, через рік, і як ми будемо відслідковувати ці результати? Весь секрет цих питань криється в тому, що для того, щоб на них відповісти, треба взагалі зрозуміти, навіщо ми йдемо в TikTok, щоб що? Просто тому, що він є у всіх і нам також треба, або тому, що я чула, що якщо відео там залетить на 1 мільйон переглядів, то у нас все продасться, і тому ми тепер будемо гнатися за мільйонами переглядами, або просто щоб весело вести TikTok. Давайте розбиратись. Загалом для брендів, які хочуть просуватись в TikTok, зазвичай є дві цілі. Великі бренди приходять за впізнаваністю і лояльністю аудиторії, маленькі і середні бізнеси зазвичай приходять для стимулювання продажів. Впізнаваністю і лояльністю все досить просто. Орієнтирами успіху для нас будуть наступні показники. В першу чергу це, звісно, загальна кількість переглядів за там звітний період, наприклад, там за місяць. Далі можемо оцінювати залученість, він же ER, Engagement Rate, тобто співвідношення лайків, коментарів, поширень і збережень, да, вже сказала, до загальної кількості переглядів. Також можемо відслідковувати чистий приріст підписників та згадки нашого бренда у інших там користувачів, блогерів, UGC-креаторів. А от з метою збільшення продажів вже дещо складніше. І ось чому. TikTok є каналом комунікації, бо безпосередньо в самому TikTok ми не можемо здійснювати продажі. Так, на американському ринку, на деяких там інших ринках є TikTok Shop, який зараз не працює в Україні, і там можна безпосередньо зразу здійснювати покупку. Побачили якийсь товар у відео, перейшли, натисли на нього, перейшли, одразу купили в самому TikTok. В Україні так не працює, тут, скоріш, навіть в Директі не можна відправити там особисті дані, щоб оформити покупку, як в тому ж Інстаграмі. Тому тут ми тільки залучаємо аудиторію, робимо, щоб вона взагалі про нас дізналась і зацікавилась нашим продуктом. Саме тому і в аналітиці TikTok нам не дає інформацію по кількості кліків на кнопочку Instagram в шапці профілю або по кількості переходів на сайт. І другий момент, який ускладнює відслідковування продажів з TikTok, це те, що продажі – це результат роботи всього бізнесу. Наскільки у вас пропрацьований продукт, чи зрозумілий простий шлях клієнта, наскільки легко здійснити оплату, як швидко відповідають менеджери, як швидко грузиться сайт, яка швидкість прийняття рішення у користувача до покупки і які ще канали продажів і комунікації ви використовуєте. Допустимо, з цим всім у вас добре. Сайт працює, Інстаграм працює, менеджери класні, все продається, продукт класно пропрацьований, є фанати, ви просто хочете Збільшувати, збільшувати продажі і досягати нових цілей. Як в такому випадку ми можемо оцінювати ефективність TikTok? В першу чергу, якщо у вас є сайт, потрібно ввімкнути Google Аналітику. Я думаю, що у вас, якщо все класно, то Google Аналітика і так працює. Якщо ні, то це обов'язковий інструмент діджитал-маркетингу, щоб ми відслідковували саме через Google Аналітику, скільки з TikTok перейшло людей. Також за допомогою сервісів можна створити UTM-мітку, яка також вшивається в назву вашого сайту, і по цій UTM-мітці можна відслідковувати, скільки людей за який період перейшло з TikTok на ваш сайт. Якщо ж сайту немає, то все ще трішки дещо складніше. Instagram нам також не дає аналітику, звідки люди прийшли на нашу сторінку. Тому тут залишається два варіанти. Перший – або після того, як людина здійснила покупку, питати, звідки вона про вас дізналась, або ж зробити промокод, якийсь там промокод TikTok, і людина при оформленні покупки буде сама вказувати, і ви будете розуміти, що якщо людина ввела цей промокод, то вона дізналась про вас з TikTok. Але тут є дуже-дуже велика похибка, бо шлях клієнта достатньо ускладнений. Людина могла побачити вас в TikTok, дізнатись про вас в TikTok, перейти в Instagram, підписатись на вас, або зберегти собі там допис з цим товаром в збереженні, і потім забути, або, наприклад, зберегти і подумати, ну, куплю, коли мені буде актуально, куплю, коли прийде зарплата. І там проходить деякий час, людина ще побачила вас в Таргеті, а ще побачила десь в офлайн-магазині, а десь якусь згадку у блогера, а потім вдруг там через півроку прийшла десь на ярмарок, побачила там офлайн ваш корнер і така: о, давно хотіла це купити, і купляє. І тут ви вже ніяк не дізнаєтеся, може навіть сама людина не згадає, що вона спочатку та дізналась про вас у TikTok. Звісно, для загального розуміння ефективності TikTok, ефективності нашого контенту, ми маємо відслідковувати кількість кліків на сайт з TikTok або кількість там замовлень за промокодом. Проте, особисто на мою думку, ставити продажі за KPI для TikTok не є зовсім правильним. Також досить часто приходять бізнеси з запитом, що вони хочуть одночасно працювати і на ціль впізнаваність, і на ціль продажі. Але якісний контент, який працює на охоплення, і контент на продажі – це різний контент. І зазвичай продаючий контент, який спрямований на продажі, набирає нижче охоплення, що в свою чергу виключає можливість поєднувати ці дві цілі одночасно. Ну або ж треба ставити відповідні KPI по охопленням трішки знижені і відповідні KPI там по кількості переходів на сайт. Отже, інформація по тому, скільки людей там перейшло з нашого TikTok на сайт, скільки людей замовило за промокодом, дає нам нові можливості для аналітики і розуміння ефективності TikTok. Наприклад, ми можемо розуміти, що якщо там у нас відео набрало мільйон переглядів, з нього там 10 тисяч перейшло на сайт, але замовлень було там 2-3, можливо, щось не так десь на моменті там з сайтом. Також буває досить часто таке, що відео не набирають умовно високі перегляди, там до 10 тисяч переглядів, але приносять класні переходи на сайт і класні продажі. Тоді логічно, що ми вважаємо TikTok ефективним і оцінюємо його ефективність не по переглядах, а по саме цих переходах і замовленнях. Отже, я сподіваюся, вам стало трішки зрозуміліше, як оцінювати ефективність TikTok, чи він вам потрібен, чи ви знімаєте контент на правильну аудиторію, чи приносить він вам результат. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Якщо вдруг я щось сказала не так, пишіть в коментарях, поспілкуємось. Підписуйтесь, ставте лайк, діліться цим відео. До зустрічі!